Вітаю, друзі! Коти здатні мріяти та бачити сни, так само, як і люди. Мозок кота здатний генерувати сонні картинки. Однак він не настільки розвинений, аби планувати щось у довгостроковий період. Є така приказка: хто зрозумів кота, той осягнув усі таємниці Всесвіту. Це, звісно, лише жарт, проте якась доля істини в цьому є. Людям насправді дуже складно розібратись, що відбувається в голові цього милого, але непередбачуваного створіння. Хіба зрозумієш, що на думці у кішки? Простіше по зморшках на шкарлупі здогадатись, про що думає волоський горіх, написав Стівен Кінг. З цим важко не погодитись, бо коти дійсно загадкові і норовисті. Хоча дещо передбачити у котах я можу, принаймні у своїх домашніх котах. У нас їх четверо. Це Чібо, Рудий, Мілка і Дана. І коли я йду з роботи додому, я знаю, що Чібо і Рудий будуть мене зустрічати. Бо знають, що я часто несу їм смаколики. А головне, чують мене і мої кроки метрів за сто до хати. Коти – найпопулярніші та водночас найзагадковіші домашні улюбленці. Їх поведінка часто не дає прямої відповіді, як насправді вони ставляться до господаря, чи люблять вони його, та чи відчувають прив'язаність до нього. Собаки і коти – найпоширеніші домашні тварини. Собак дослідити значно простіше, адже вони за межами своєї території будуть почуватись безпечно, якщо поруч господар. А от коти дуже прив'язані до своєї території. Тому їх поведінка одразу змінюється, що не дозволяє добре дослідити їх поведінку. Все ж за поведінкою котів вчені спостерігали вдома. Тож вдалося дійти певних висновків. Коти хвилюються за нас. Доктор Сахо Такагі з Японії дійшов висновку, що коти здатні відстежувати місце знаходження своїх господарів за голосом, навіть коли вони їх не бачать. Для цього провели експеримент. Кішок залишили у знайомій їм кімнаті та поставили два динаміка. Один у кімнаті, другий за її межами. Згодом через динаміки звучав голос господаря. Також голоси незнайомих людей та різний шум. Як виявилось, коти дуже здивувались та поводили себе вкрай стурбовано, коли чули голос господаря.
Часто люди думають, що котам потрібна лише їжа та житло від нас, і вони не здатні любити і цінувати нас, як собаки. Втім, доктор Сіракуза переконує, що коти прив'язуються до людей так само, як і до інших тварин. Коти здатні на дружбу. Особливо цей зв'язок стає міцнішим, якщо кіт виріс з кошеняти у вас вдома. Просто коти не здатні проявити свою прив'язаність так яскраво, так виражено, як собаки. Але кіт може показувати свою любов та довіру іншими способами. Наприклад, тертись об ваші ноги, вискакувати до вас на коліна та мило влягатися там, спати з вами в одному ліжку. Водночас вчений зазначив, що коти за своєю природою не дуже люблять, аби їх чіпали, брали на руки, обіймали та ласкали. Хоча це часто залежить від характеру кота. Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми на моєму каналі на різні теми та про Україну. Кожен зможе знайти щось цікаве для себе та розширити своє коло знань про цей світ. Всі відеокадри авторські, тобто мої, жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте про вподобайку. Розкажу про свої спостереження. Із моїх чотирьох котів тільки Чібо може годинами сидіти в мене на колінах чи лежати на мені. І легенько покусює мене за руки, коли я перестаю його гладити. Часто бігає за мною і кусає за ноги, так, не сильно. Хоче, щоб я звернув на нього увагу.
Коли підходжу до рудого чи мілки і починаю їх гладити, то я явно помічаю, що вони просто коректно терплять мої ласки. Можуть терпіти хвилину чи дві, а тоді шукають момент чи привід, щоб зіскочити з колін або втікти. Можуть довго сидіти поруч, але по своїй волі на руки не лізуть, хіба що за смаколиком. Дана рівнива, може довго бути на руках, коли вона сама в кімнаті. А коли ще є коти, то намагається лежати окремо, десь у куточку. Коти можуть бути без настрою. Проте не прирівнюйте це до людського стану без настрою. Причиною стресу у котів може бути різка зміна звичного їм режиму чи обстановки. До того ж, стрес у котів може перерости у досвід та спогади. Вони довго можуть пам'ятати неприємні чи стресові ситуації і тривалий час обходити стороною те місце, де це сталося. Помилково вважати, що кіт лише чекає, аби ви покинули домівку, щоб влаштувати ігрище і шабаш вдома. Можливо, кіт і влаштовує гармидер вдома без вас. Проте він не замислюється над тим, що це погано і що це є шкода. Коти, насправді, радіють, коли ви приходите з роботи, і чекають на якісь смаколики. Але більшість котів не надто сумують за своїми господарями, як собаки, коли залишаються на самоті. Коти роблять, що хочуть, і живуть, як хочуть. Вони можуть існувати самі по собі та є самодостатніми. Так, вони звикають до людського способу існування, але не переймають його повністю. Ось такі вони, ці коти. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте допомагати українській армії. Дивіться інші цікаві відео на моєму каналі. Всім удачі і пока!